Вітаю! Сьогодні ми зануримось у світ українських соцмереж і селебриті. Конкретніше, в нещодавню, таку, знаєте, інтригуючу історію.
Так, мова про Дашу Квіткову та футболіста Володимира Бражка з київського «Динамо».
Саме так. І в нас є матеріал з Lux FM, вони якраз розбирали їхній обмін коментарями в TikTok.
Ага, і це ж не просто так, бо все це відбувається на тлі чуток про їхній можливий роман, які, ну, вже певний час існують.
Ось. Тож спробуємо сьогодні розібратись, що там сталося, чому саме цей випадок привернув увагу і що це взагалі може означати.
Ну, для початку треба згадати контекст. Чутки ж не на рівному місці з'явились. Джерело пише, що їх бачили разом.
Так-так, і ще ж помічали якісь схожі деталі на фото, в інтер'єрах там.
Саме так. Тобто вже була якась база для розмов, але, ну, все це було так, не прямо, припущення, здогадки.
І от на цьому тлі Даша Квіткова, значить, постить відео в TikTok. Досить особисте таке.
Про новорічний ритуал, так, з виноградом.
Точно. Про 12 виноградинок під куранти. І вона там каже, що це їй, ну, якби, допомогло знайти кохання цього року. Мило, але...
Але з інтригою, бо в кінці відео кадр з чоловіком. Тобто не цілий чоловік, а...
М'язистий торс. Обличчя, звісно, немає. Класика жанру, щоб підігріти інтерес.
Абсолютно. Показуєш щось особисте, але залишаєш місце для фантазії. Дуже такий робочий прийом.
І тут найцікавіше. Під цим відео з'являється коментар. Від кого б ви думали? Від Володимира Бражка.
Оце вже поворот. І що він пише?
Пише дослівно, виходить, що це все виноград. І ще й додає емодзі біле сердечко.
Ого, біле сердечко – це цікаво, бо раніше ж, наскільки відомо, таких прямих публічних звернень між ними не було.
Саме так. Це ж не просто лайк там якийсь, це коментар. Ще й такий, ну, грайливий. З прямим натяком на її ж історію.
І як Даша відреагувала?
А вона теж молодець. Не проігнорувала. Лайкнула його коментар. І відповіла.
Чим?
Емодзі винограду. Тобто вона якби підтримала цю гру. Такий собі міні-діалог з символами.
Зрозумілий тим, хто в темі, так би мовити. І ось ця публічна перекличка, хоч і жартівлива, вона стала таким собі тригером.
Тобто, якщо раніше були тільки чуткі здогадки, то тут вже маємо щось більш конкретне, хоч і не пряме.
Ну так. Це перша така публічна взаємодія, яка наче каже: «Так, ми спілкуємось і нам весело про це натякати». Фанати, звісно, одразу це підхопили. Для них це майже як підтвердження.
Але ж Це все одно гра, гра натяків. Чому саме так? Якщо не хочуть підтверджувати, могли б мовчати. Чи навпаки сказати прямо.
Ну, тут, напевно, кілька моментів. По-перше, така от неоднозначність, вона ж чудово працює на інтерес публіки. Обговорення, репости.
Тобто підігрівають увагу.
Саме так, увага в соцмережах – це ж валюта. А по-друге, це залишає їм простір. Завжди можна сказати: «Та ми ж пожартували, ми друзі».
Тобто це може бути і щирий флірт, і водночас такий собі піар-хід.
Цілком можливо, і одне іншому не заважає, в принципі. Цікаво, як ця онлайн-гра накладається на ті чутки про реальні зустрічі.
От-от. Виходить така собі доповнена реальність для підписників. Вони бачать ці натяки онлайн і згадують те, що чули про офлайн. І все, пазл складається.
І це перетворює спостереження за зірками на такий собі квест, хто знайде більше доказів, а знаменитості, свідомо чи ні, часто в це грають.
Отже, якщо підсумувати, маємо чутки, що вже існували. Потім відео Квіткової з натяком, потім несподіваний, такий доволі грайливий коментар Бражка.
І відповідь від неї в тому ж дусі. Все публічно, в TikTok.
І цей, здавалося б, дрібний епізод, він спрацював як каталізатор, вивів розмови про них на новий рівень. Саме через цю публічність і таку грайливу прямоту.
Так. І це нас підводить до ширшого питання. Ось коли ми бачимо такі публічні, але не прямі жести між знаменитостями в соцмережах, особливо коли вже є чутки, як це взагалі сприймати?
Наскільки це про реальність, а наскільки про образ, про гру на публіку.
Саме так. Чи це відображення справжніх стосунків, чи це просто частина медійної стратегії для підтримки популярності? І чи можна тут взагалі провести чітку межу? Ось про це, мабуть, варто замислитись.